Ми сьогодні зібралися, і в нас молитовне зібрання, і в нас буде дві таких цілі молитви нашої. Перше, я би хотів, щоб ми все-таки сердечно і щиро дякували Богові. Рік приходить до закінчення. Практично останні ці хвилини, як ми кажемо, старого року, останні ці дні старого року. Як ми не жили, ми в такі досить критичні кризові дні, ці вже другий рік, але все-таки ми ще маємо і за що дякувати Богові. Слава Богу! Ми сьогодні прийшли на це місце дні молитви, і все-таки тут не мінус, не мінусова температура. Все-таки є освітлення, є озвучення, і ми можемо разом, разом, не поодиночці десь, ховаючись по підвалах, інших місцях, але разом прославити Господа. Та й коли повернемося додому, я думаю, що в кожній домівці ще є кусочок хліба, і не тільки кусочок черствого чи чорного хліба, а більше. Слава Богу, брати і сестри! То ми в першу чергу, як Боже Слово каже, що в першу чергу віддаваємо подяку для Бога, ми будемо дякувати Господеві, бо добрий Він і навіки Його милосердя. Ми не знаємо, що принесе нам цей наступний дві тисячі двадцять четвертий рік, і є багато переживань, є багато переживань все-таки з прийняттям певних законів, як воно буде далі, що будуть робити наші брати призовного віку, коли дещо поміняється, брати і сестри, нам потрібно зараз ще дякувати Богові за те, що ми маємо на сьогоднішній день. Завтрашній день не наш день. Що він принесе для нас, ніхто з нас не знає. І, звичайно, друга наша така, якби половина нашої молитви, або друга ціль нашого молитовного зібрання – це просити Бога, Господа благословення для нас і для нашого краю. І хоч сьогодні ми живемо при такому що натхненні під впливом різдвяних свят, я все-таки хочу прочитати одне місце Божого Слова, яке буде спонукувати нас до молитви. Книга пророка Йоїла, читаємо другий розділ. З п'ятнадцятого вірша, щоб не читати дуже багато віршів, книга пророка Йоїла, другий розділ, з п'ятнадцятого вірша читаємо такі слова. «Засурміть на Сіоні сурму, оголосіть святий піст, скличте зібрання, зберіть народ, оголосіть святі збори, старців згромадьте, позбирайте дітей та грудних немовлят, нехай вийде з кімнати своєї також молодий, молода ж з-під свого накриття. Між притвором та жертвенником нехай плачуть священики, слуги Господні, хай молять вони, змилуйся, Господи, над народом своїм, і не видай на ганьбу спадку свого, щоб над ним панували погани. Нащо будуть казати між народами, де їхній Бог? І заздрісним стане Господь за свій край, і змилується над народом своїм.
Там іще двадцятий вірш, можливо, вдома прочитаємо. Але хотів би звернути нашу увагу на важливість деяких таких моментів. На сьогодні так дивлюся, в нашому зібранні є, можливо, навіть більше, ніж звичайну п'ятницю або звичайний день. Це добре, це добре, і я дякую всім вам, що у вас розположилося серце сьогодні прийти на це зібрання. Але навіть пам'ятаючи початок війни, як ми сходилися і кожен навіть день, і кожен день, пам'ятаю, було нас ще більше. Було так, брати і сестри, чи ні? Тому я вас не сварю, бо ті, ті, хто прийшов, то будьте благословені. Що сварити тих, хто прийшов? Вони, ви вже прийшли, хай Бог вас благословить. Але дивлячись на цю ситуацію в краї і читаючи Боже Слово, давайте ми ще раз так думаємо, що декілька віршів просто ще раз повторимо і подумаємося, що Бог сказав. Ці слова належать не просто пророку Іоїлу. Ось так він, ну, надумав собі і так написав, а ви собі роздумуєте. Попереднім віршом каже, так промовляє Господь. Те, що Бог, Бог вклав в серце в уста Йоїля, і він це переказує ці, ці слова народу не від свого імені, а від імені Господнього. І ось він каже такі слова. І ще раз просто вже по вірші деякі вірша трошки нагадаємо і будемо молитися. Засурміть на Сіоні в сурму, оголосіть святий піст, скличте зібрання. Бог наголошує тут про сурму, тобто, щоб всі почули, щоб всі знали. І далі каже, зробіть, зберіть таке зібрання, оголосіть святий піст. Можливо, сьогодні, брати і сестри, ми в певній мірі нехтуємо або не звертаємо уваги на піст, на, на його важливість, або на те, як Бог реагує на піст свого народу. Але тут в даному тексті Божого Слова сам Бог сказав такі слова, що оголосіть святий піст, скличте зібрання. І дивіться далі, хочу наголосити такий дуже важливий момент. Зберіть народ, оголосіть святі збори, старці згромадьте. На сьогоднішній час старші люди більш активно приходять в зібрання. Хай вас Бог благословить, хоч буває старшим не так просто, як молодим. Вже болячки, недомагання різні, але, але все-таки читаємо уважно цей текст, і тут дивіться, далі написано. Старці згромадьте. І далі написано, позбирайте дітей та грудних немовлят. Ну, а здається, а на що в такому зібранні діти і грудні немовлята? А що тут? Дорослі люди мають своє собрання, мають піст, мають молитву. Нащо тут малі діти, грудні немовлята? Але дивіться, це сказав Бог. Я ще раз кажу, це не просто пророк від свого імені, так йому задумалося, і він каже такі слова. Але дивіться, ще раз повторю, старці згромадьте, позбирайте дітей. Ми молимося за долю нашого краю. Ми молимося за долю наших дітей. А де наші діти? В яких воно собраннях сьогодні сидять? Зараз канікули вже.
А де наші діти? А тут так написано. Якщо є в краї біда, якщо є дійсно велика проблема, правду кажучи, за свого часу, свого життя, я, я ще не переживав, і більшість із нас не переживали такого тяжкого часу, як переживає зараз Україна, брати і сестри. Якого нам ще, якої ще нам більше біди потрібно? Щоб зробити так, як тут Бог каже. Згромадьте, оголосіть святий піст, покличте старців, згромадьте, каже, позбирайте дітей і навіть грудних немовлят. Так каже Бог. А ми, можливо, списуємо, що погода погана, сиро, холодно, або ще щось, або ще щось. Ні, не так. Бог каже інакше. Якщо б зібрати так, як Бог каже, старших людей, дітей, навіть тих немовлят. Але Бог і далі не, не зупиняється на тому, каже, нехай вийде з кімнати своєї також молодий і молода з-під свого накриття. Коли є така проблема, то Бог не каже, що не можна одружуватися. Ні, хай одружуються. Так Боже Слово каже, що так буде, аж до цього часу, коли закінчиться, будемо казати так, існування цього світу. Але на час, коли є така біда, немає медового місяця. Немає таких задоволень, як раніше. Є піст і є молитва. Є великий вопль до Господа за долю краю. А якщо ми нехтуємо цим, бо я сьогодні молодий чи молода, або в мене є діти, або немовлята, ні, брати і сестри. Бог свого часу сказав велике слово. Да, ми можемо сьогодні сказати, це до євреїв. Це не до України. Їм так треба було. Якщо ми так скажемо, то ми ті проблеми, які зараз є, залишимося ще надовго і ще на гірше. Ще надовго і ще на гірше. Я не знаю, що чекає двадцять четвертий рік. Можливо, у двадцять четвертому році ми ще будемо казати, Господь, як нам ще добре жилося в двадцять третьому році. Не хотілося так пророкувати. Не хотілося говорити такі пророчі слова. Але щоб так не було. І Бог каже через пророка Йоїла такі великі слова. Зберіть народ, оголосіть святі збори, старців згромадьте, позбирайте дітей та грудних немовлят. Нехай вийде з кімнати своєї також молодий, молода з-під свого накриття, тобто всі верстви населення. Так сьогодні ми не можемо сказати людям цього світу, прийдіть знову з нами, але в нашій церкві, в місцевій церкві маємо це розуміти, важливість горливої молитви, спільної молитви. Кому це саме більше потрібно? Старшим людям? А вони кажуть, ми вже прожили своє, і вже що буде, то буде. Це якраз потрібно для молодих.
А вони цього не усвідомлюють. Можливо, нам, батькам, дідусям, бабусям потрібно теж в цьому попрацювати. І тут так написано: згромадьте, зберіть. Вони, можливо, самі вони не прийдуть. Я колись в дитячому віці, ми пам'ятаємо, я пам'ятаю, що хто віруючи, виростав в віруючих сім'ях, що нам так завжди з дитячого віку хотілося йти на зібрання, хто виростав в віруючих сім'ях, але батьки вели. Добре вони робили чи ні? Дуже добре, підказують. Правильно вони робили. Правильно робили і добре вони робили. І так в сьогоднішній час, брати і сестри, потрібно це робити. Наші дітей, нашу молодь, на дітей, грудних дітей. Так каже Бог, так каже Біблія, молодий і молода, хай забудуть, що вони одружилися, є піст, є молитва. Всі мають бути тут. Якщо хочемо миру, якщо хочемо благословення, якщо хочемо, щоб завтра не привозили наших братів, наших хлопців на щиті до нас назад в Червоноград, то сьогодні потрібно стати в проломі. Сьогодні потрібно стати як ніколи в молитовному проломі. І далі Боже Слово каже, між притвором і жертвенником. Нехай плачуть священики, слуги Господні. Хай молять вони, змилуйся, Господи, над народом своїм і не видай на ганьбу спадку свого, щоб над ним панували погани. Нащо будуть казати між народами, де їхній Бог? Сьогодні багато людей, дивлячись на Україну, яка є, я розумію, що це в певній мірі називається християнською країною, але не в багатьох країнах світу є стільки протестантських церков, є справді церков, які пізнали живого і істинного Бога. І навіщо мають казати, ну чому в такій країні, де стільки є храмів, де стільки народ звертається до Бога, мають казати, а де ж то їхній Бог? А де ж то їхній Бог, коли так по-правильному до Бога звертаються, брати і сестри? Та вже справа священиків, нехай, каже, плачуть між притворами і жертвами, нехай, кажуть, плачуть перед Богом, щоб на, каже, нащо будуть казати між народами, де їхній Бог? І дивіться, що далі Бог каже. Слідуючий вірш. І заздрісним стане. Такий переклад цьому вірш Огієнко каже, але заздрісним стане Господь за свій край і змилується над народом своїм. Коли Бог подивиться ось таку ревність, ось таку щирість, таке об'єднання, коли всі діти, і маленькі навіть діти, дорослі і старші, і священники, і далі всі разом стануть і почнуть кликати до Господа, Бог каже. А Боже Слово справджується чи ні, брати і сестри? Як ви думаєте? Справджується. Бог за своїм словом стоїть. І якщо ми зробимо згідно Божого Слова, і не тільки ми, то буде певний результат. Якщо будемо нехтувати цим. Я розумію, що ми абсолютно всі не зможемо прийти. Є праці, є певні дуже вагомі причини, де всі абсолютно до останнього члена церкви ми не можемо прийти в зібрання. Але, але Набагато більше можемо прийти, якщо захочемо. Набагато більше можемо прийти. І каже Бог, і заздрісним стане Господь за свій край, і змилується над народом своїм. Там двадцятий вірш навіть є, все-таки я прочитаю. А цього північного ворога віддалю я від вас в його край. Я не кажу, що це пророцтво йде іменно про Росію, але йдеться про те, що якщо народ об'єднається в молитві, якщо народ дійсно ось таким прийде в молитовному стані, з постом молитви перед Божим лицем, то Бог каже, тут такий вислів, ще раз повторюю, заздрісним стане, тобто ревнивий стане до цього народу, до цього, до цієї місцевості, до цього краю, і вступиться, і прийде від Бога благословіння. Брати і сестри, тому я закликаю всіх нас не тільки сьогодні, в неділю, що буде дещо об'явлено, у нас в неділю буде з неділі, крім понеділка, цілий тиждень зібрання, але потрібно буде нам дійсно стати в проломені і в пості, і в молитві. Ну, хто край не може, то від того ніхто не вимагає і не заставляє, але як не можна бути в пості, то прийти на зібрання можна. І разом кликати до Господа, і разом молитися до Ісуса. Господь, змилуйся! Ми розуміємо багато чого, а ще багато що, може, і не розуміємо. Одну істину ми повинні дуже чітко і ясно зрозуміти. Якщо почнемо надіятися на людей, на різні країни, на різні влади, на різних президентів, на різні допомоги, наша надія в першу чергу має бути на кого? На того, який тримає всесвіт в своїх руках, на Бога. Він може допомогти. І то так написано, і заздрісним стане Господь. Там не написано, що Бог дасть мудрості тому керівнику або ще щось зробить. Заздрісним стане Господь. І тут далі так теж написано, якщо навіть читати про євреїв, і то дивіться, і цього північного ворога віддалю я від вас, Бог каже. Чуєте, як тут написано? Так Бог казав свого часу до народу, який мав також дуже велику проблему, дуже велику біду. І Бог каже, і цього північного ворога, я, каже Бог, віддалю, я його вижену в його край. Тому ми зараз будемо молитися, брати і сестри. Я би хотів, щоб ми всі щиро, сердечно, в першу чергу все-таки почнемо з подяки, будемо дякувати Богові, що ще милість Його велика. Ще цей рік закінчується, але ми ще жили, як би не було, з Божою ласкою ми прожили цей рік. Ми всі разом, ми маємо де збиратися. Наші будинки тут не розбомблені ще. Ми могли приймати людей, чиї доми вже розбомблені навіть були, зруйновані і так далі. Ми змогли це зробити, і це ласка Божа. Подякуємо за це Богу, пославимо Бога. І будемо щиро і сердечно давайте надальше проти Господь, змилуйся. Господь, змилуйся. Бо знаєте, я розумію так, скільки Господь проявить милості, скільки ми будемо мати благословіння. І скільки Господь стримує свою милість, скільки ми можемо мати ще надзвичайно більших бід і проблем, навіть як ми маємо на сьогоднішній день. Хай Господь змилується. Амінь. Молимося.